Зараз на мені двадцять шарів туші. Якщо чесно, то вії досі не відчуваються якимись важкими. Я не відчуваю, що на очах щось є по відчуттям, але я бачу ось тут щось таке чорненьке. Ну, трошки воно вже заважає дивитись, як метелик. Оу, Палмолів, мій ніжний гель.
тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок.
А взагалі я не знаю,